Доброго дня, шановні студенти, шановні заочники. Значить, це відео вам для пояснення е, процедури і е, особливостей виконання курсового проєкту з дисципліни машинознавство. Е, Отже, перше, з чого я хочу почати, це те, що всі необхідні матеріали для виконання курсового проєкту є в системі дистанційного навчання Moodle, дисципліна машинознавства. Тут є методичні матеріали до курсового проєкту. Значить, методичка свіженька, жмете сюди, вона завантажується, приклад оформлення курсового проєкту. І тут ще навіть приклади виконання пояснювальної записки та деяких аркушів курсового проєкту, щоб їх детальніше можна було, ну, відкрити, подивитися. <clears throat> Бо в методичці вони показані, але в дещо зжатому, скороченому варіанті. Отже, в чому сутність курсового проєкту? Значить, перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це на якість оформлення курсового проєкту. Той приклад, який я вам демонструю в системі Moodle тут, він оформлений дуже добре, не ідеально, але максимально наближено до ідеального варіанту. Відповідно, титульні аркуші, всі ці аркуші завдання, все це є вимогами до того, як має бути як оформлена курсова робота відповідно до встановлених вимог університетських, до єдиного, єдиного підходу, як оформлюються курсові роботи, які зберігаються в репозитарії університету протягом, здається, чи трьох, чи п'яти років. Тому, якщо ця робота буде завантажуватися в репозитарії, там буде фігурувати прізвище Сапон, то, будь ласка, вона повинна бути виконана в такому стилі, як я цього вимагаю. Це перший аспект, тобто це є університетські вимоги, це, ну, взагалі вимоги освітні, ви навчаєтеся, то, будь ласка, дотримуйтесь правил оформлення. І друге, якісно оформлений, акуратно оформлений курсовий проєкт, а цей курсовий проєкт, який я вам показую, він дійсно таким є. Тобто ці матеріали ви можете успішно в подальшому без якихось там значних змін, трансформацій, ви можете його використати в своїй кваліфікаційній роботі. Підхід до вибору кваліфікаційної роботи бакалавра може бути таким, що Керівник бакалаврської роботи, а це буде один з викладачів нашої кафедри, вам може, ну, зазвичай вам запропонує, щоб ви самі запропонували якесь завдання, чим, чим хочете ви займатися на бакалаврській роботі. І е, зазвичай це відбувається таким чином, ну, наприклад, я на своєму прикладі кажу, що я, е, коли ми починаємо роботу над бакалаврською роботою з якимось студентом, я його прошу: покажи мені, будь ласка, свої роботи, що ти зробив протягом навчання до п'ятого курсу, бакалаврська на п'ятому курсі. Для чого? Я дивлюся ці роботи і дивлюся, чи можна з цих робіт взяти якісь матеріали і використати в бакалаврській роботі і задля того, щоб полегшити студенту виконання цієї роботи, особливо в теперішніх умовах, коли в нас спочатку коронавірус, потім війна, тому, відповідно, повноцінного навчання заочна форма заочники і так не отримують, а тут ще на додачу війна, тобто, ну, треба йти якимось чином назустріч заочникам. Тому я кажу, покажи, що в тебе зроблено, і ми разом подумаємо, як з цього зробити хорошу кваліфікаційну роботу. Зрозуміло, що щось додавши, добавивши якісь розділи, добавши, добавивши якісь розробки, виходить хороша робота. Відповідно, якщо приносять мені курсову роботу або якісь розрахунково-графічні роботи, які зроблені неналежним чином, як попало, то я їх навіть не розглядаю. Тому що витрачати час на переробку <clears throat> зазвичай набагато часу йде більше на переробку, ніж просто зробити щось заново. Так от, я вас закликаю до того, щоб ви цю курсову роботу зробили таким чином, щоб я або хтось з інших моїх колег подивилися на цю курсову, сказали: окей, слушай, давай додамо оце, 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 і виходить непогана бакалаврська робота. Таким чином, ви зекономите собі час і сили для виконання цієї роботи. Так от, на початку в загальному розділі курсової роботи є функціональне призначення, це, власне, те, про що я розказував сьогодні на лекції про функціональне призначення, опис конструкції паливної системи, де використовується той чи інший насос. Бачите, все акуратненько оформлено, функції прописані. Значить, можливо, щось буде, якесь коригування в подальшому у кваліфікаційній роботі, тому що, виконуючи курсову роботу з машинознавства, студент вперше стикається з питанням функціонального аналізу, і все, що ми спершу, спершу робимо, ідеально зробити неможливо. Е, моя мета, щоб ви бодай, ну, зрозуміли, що таке функціональний аналіз, а потім на, на, на четвертому курсі буде курсовий проєкт з технології машинобудування, там ще трошки як то кажуть, допрацюєте функціональний аналіз, і на, на п'ятому курсі у кваліфікаційній роботі ще раз ви стикнетеся з функціональним аналізом, як, власне, і з іншими розділами, які будуть в цій курсовій роботі, і таким чином поступово за декілька, я називаю за декілька шарів, да, тобто один, другий, третій, четвертий підхід, за декілька підходів ви належним чином опануєте той чи інший матеріал дисципліни. От, ось сам цей насос, скажу так, що автор цієї роботи доволі такий складний вибрав насос, і це, ну, така хороша дипломна робота, не тільки бакалавра, і навіть на магістерську може потягнути, тому що насос доволі цікавий з точки зору технології, складний. Ну, людина вибрала їх, цей насос, і, в принципі, непогано справилася, тому що я спілкувався з цим студентом, він мені розказував все, тобто, ну, знаєте, два-три питання задаєш, і ти розумієш стан виконавця проєкту, там все, ну, належним чином було зроблено. Відповідно, тут описання, знов-таки звертаю вашу увагу, з чого складається насос, як він працює, да, є відповідні посилання, бачите, на джерела, звідки взята інформація, показано, де встановлюється насос в системі, вхід, вихід насосу, як рухається рідина, технічні характеристики, відповідно, далі функціональне призначення, все оформлено належним чином, акуратненько, отак воно має бути. Функції поверхонь, це все те, що я розказував на сьогоднішній зустрічі з заочниками, базування корпуса в складальній одиниці, всі ці моменти, бачите, вони акуратно, красиво виконані і приємно. Значить, в подальшому завтрашня лекція і всі наступні лекції, значить, я там буду розказувати про аналіз норм точності, про базування, детальніше розкажу. Тобто поступово на кожній установочній сесії я буду давати якісь матеріали, які будуть просовувати вас, наближати до успішного виконання цього курсового проєкту. Ну, я не буду зараз тут детальнішим чином коментувати, що тут і як, які ви почитаєте, розберетеся. Я думаю, що ви самі мені питання позадаєте, як що робилося, розмірний аналіз та інші розділи курсового проєкту. <clears throat> Значить, ну, в кінці звертаю увагу ваші аркуші. Ось саме складальне креслення цього насосу, специфікація, кресленик корпусу насосу, функціональний аналіз, аркуш, розмірний аналіз, схема складання. Тобто все це, як це виконувати, я буду розказувати в процесі виконання курсового проєкту. Значить, що стосується завдань до курсового проєкту, значить, я прошу їх Брати, рекомендую брати в якості завдання якісь, можна брати якісь роботи з попередніх дисциплін, де ви вже щось почали робити, принаймні вже розробили складальний кресленик, можливо, є якесь в першому наближенні розроблене креслення деталі. Ну, от беріть звідти е, завдання. Звісно, в ідеалі, в ідеалі, абсолютно в ідеалі, е, завданням на курсовий проєкт з машинобуд-, з машинознавства і далі, е, щоб цей курсовий проєкт продовжував своє життя в вашому, в свою присутність в вашому студентському життю, краще обрати якийсь вузол, якийсь механізм, який, якому ви досконало розбираєтеся, тобто дуже добре знаєте цей вузол, або е, обирайте той механізм, в якому дуже хочете розібратися. От він вам просто цікавий і хочете ви розібратися. Не дуже я рекомендую обирати якісь механізми, які навмання. Особливо, якщо у вас там е, цей механізм взагалі ви не розумієте, як він працює, де він використовується, а ви його вибираєте собі як завдання. Існує висока ймовірність, що ви будете мучитися з цим е, механізмом, тому що е, коли ви вибираєте якісь речі, от, ну, згадайте своє життя, коли ви вибираєте речі, які вам не подобаються, але або ви вибираєте речі, які вам хтось нав'язав, хтось е, настойчиво е, порекомендував щось, але це був не ваш вибір, то ви здебільшого, ну, особливого задоволення, е, виконуючи ці роботи, ви не отримаєте. Ще раз наголошую, е, кожен з вас знайдіть можливість якимось чином зі мною зв'язатися, показати те завдання, яке ви взяли, щоб я його подивився, щось порадив, куди йти, де шукати. Основне джерело пошуку необхідної інформації – література, причому література книжкова, реальні книжки, або вони в електронному вигляді, або книжки в паперовому вигляді. Якщо будете намагатися виконати цей курсовий проєкт, користуючись якимись сумнівними інтернет-сайтами, то застерігаю вас від того, що, ну, будете мати дуже багато клопоту. Чому? Тому що, виконуючи таким шляхом, от ви зробите просто більше помилок. Тому що на цих сайтах, їх мало цікавить на цих сайтах питання машинознавства, їх більше цікавить, як продати той чи інший насос, той чи інший редуктор там, або якийсь вузол. Вони там зробили таке коротеньке описання конструкції, і їх головна мета – це відняти гроші в споживача, тобто от це, на, на це вони розраховують. Тому Обережно будьте з використанням просто інтернет-матеріалів. Краще матеріали брати в книжках, в необхідній літературі, яка є. Значить, методичка по курсовому проєкту. Тут розписано все, як треба виконувати, які змісти. Я намагався кожен розділ, кожен розділ я намагався доповнити приклади, приклади, приклади. Бачите, є приклади, як воно все тут от робиться, виконує, тому ну, намагайтеся слідувати цим методичним рекомендаціям. Я настійливо рекомендую йти по тій послідовності, яка тут викладена, тоді ви легше дійдете. Розумієте, це е, рекомендація людини, яка вже ну, цим шляхом ходила не один раз. Тобто ви можете вибрати якийсь свій е, шлях, це нікому не забороняється, але я попереджаю. Я рекомендую йти таким шляхом. Можливо, той шлях, звісно, який ви виберете, виберете, він буде кращий, цікавіший, більш натхненний, я не виключаю це, але е, висока ймовірність, що ви можете е, якимось сумнівним шляхом зайти в сумнівні хащі, чого я вам дуже не раджу. Отже, підсумок конкретний, що треба зробити. Значить, уважно ознайомитися з методичкою. Я розумію, тут шістдесят шість сторінок, не дуже хочеться все читати, тому поступово читайте, поступово по мірі того, як будете просуватися до виконання певних розділів. Методику виконання всіх розділів курсового, курсового проєкту я в лекціях на установчих сесіях дам. Тобто все намагатимуся розказувати. Можливо, якісь окремі розділи я буду робити під запис, ну, специфіку виконання окремих розділів курсового проєкту я буду пояснювати під запис, щоб це було ну, максимально корисно вам для використання в подальшому. Завдання е, намагайтеся вибирати те, яке подобається вам. Якщо ви не виберете, не зможете вибрати завдання, яке подобається вам, то рандомним е, способом там витягнете якусь е, цифру або назвете цифру, і воно випадковим чином я вам назначу завдання. Це не проблема, е, це можна зробити, і доволі це нескладно. Але е, які потім наслідки будуть, коли ви отримуєте рандомне завдання, ну, це таке, довше, довше просто його треба буде робити. Будуть питання, будь ласка, зі мною зв'язуйтесь, мої контакти, вони абсолютно доступні, можна на сайті знайти, в будь-яким, будь-який месенджер, мій телефон, електронна пошта, всі матеріали, всі мої е, контакти доступні, будь ласка, телефонуйте, виходьте на зв'язок. Всім гарного дня.